Цього місяця вищі сили залишили для тебе підказку. От відчуй енергію Всесвіту і вибери одну карту із трьох. Що тобі хочуть сказати карти цього місяця? Який знак ти отримаєш, можливо, навіть сьогодні? Подумай, наскільки ти готовий до змін і чи хочеш ти змінити своє життя, чи готовий ти діяти. Та карта, яку ти обереш, може змінити твоє життя. І якщо ти вибрав карту 1, тут ми бачимо карту справедливості. Про що вона говорить саме тобі? Ця карта приходить не просто так, вона несе тобі відповідь на питання, яке ти шукав. Але чи готовий ти це прийняти? Карта каже, що ти вже знаєш істину. Глибоко всередині ти відчуваєш, що настав момент вирішального вибору. Але щось тебе стримує. Так що тебе стримує? Та ми бачимо меч у руках. Це символ рішучості, вона не вагається, не сумнівається. Вона знає, що кожен твій вибір має наслідки. Ти теж відчуваєш, що кожен вибір твій має наслідки. Можливо, тому ти не дієш? Можливо, тому ти нічого не робиш? Чи робиш мало? Але тільки темні диявольські енергії сіють сумніви, вони шепочуть, і людина думає, що вона з Богом, а вони ж шепочуть: ти недостатньо розумний, ти недостатньо талановитий, ти недостатньо гідний, ти недо, недо, недо. Ти починаєш відчувати себе невдахою, і шепіт відволікає тебе на дрібниці, на новини, розваги непотрібні, марні розмови, обговорення інших, лінощі, так, щоб ти ніколи не зосередився на головному, на собі, на цілі. Низьковібраційна енергія підсовує тобі хибні цілі. Тобі дають міражі, за якими ти хочеш гнатися, але не знаєш як, у тебе немає інструментів. Темні енергії всередині руйнують віру в себе. Ти сидиш і не дієш, бо ти боїшся людей, які будуть тебе критикувати і знецінювати, переконувати, в тебе нічого не вийде. І тоді ти не маєш внутрішньої опори на себе. Тобі вселяють страх перед змінами, перед ризиком. І ти сидиш у одному і тому становищі, і в твоєму житті нічого не міняється. Хіба не час усе це змінити? І подивися на пов'язку в очах справедливості. Відповідь уже поруч, але ти можеш її не бачити. Чи готовий ти відкрити очі, запитай тут себе, чи готовий ти прокинутись? Два келихи над головою – це баланс між тим, що ти хочеш, і тим, що тобі потрібно. Але чи співпадає це у твоєму житті? Подумай.
Всесвіт уже шепоче тобі підказку, випадковостей не існує. Ти зараз слухаєш це, бо прийшов час почути правду про себе, свій шлях і свої можливості. Всесвіт постійно дає підказки, а ти або їх почуєш, або знову проігноруєш і залишишся там, де був. Я можу допомогти лише тим, хто дійсно діють. Ця карта не просто так прийшла. Вона закликає тебе до дії. Вона закликає тебе до того, щоб ти був справедливий для себе і з собою, і почав діяти, вивчати себе, пізнавати себе. Відкрий очі на світ, відкрий серце всередині себе. Час прокинутися, час діяти. І що у нас наступне? Карта Смерть, 13-й аркан. Смерть. Це кінець чи новий початок? Ця карта прийшла до тебе не випадково. Вона говорить, що у твоєму житті відбувається щось невідворотнє. Ти відчуваєш це, щось закінчується, щось більше не працює, як раніше, щось усередині тебе кричить – час змін. Але чому ти тримаєшся за минуле? Страх, невідомість, сумніви, ті ж самі, що й у справедливості. Смерть – це карта глибокої трансформації. Вона несе очищення, вона прибирає зайве, щоб дати місце новому. А подивися на місяць за спиною смерті. Темрява відступає, починається новий цикл, але питання одне – чи готовий, готова ти відпустити старе, щоб отримати краще? Ніколи не бійся. Це не кінець, а лише початок. Смерть приходить на синдром жертви. Виключи його. І нехай твоє звинувачення держави, долі, інших людей, обставин розсіється. Працюй із своїми станами. Ти творець свого життя. Людина, яка сидить у низьких вібраціях, вона не бере відповідальності, і у неї винні держава, сусіди, лікарі, вищі сили, всі навколо, тільки не вона. Бо причина у твоїй голові, ти твориш свою реальність. Низькі вібрації приходять, щоб наповнити твоє життя хаосом. Ти на низьких вібраціях проживаєш стрес, конфлікти, токсичні люди, ти боїшся вийти, в тебе тривога, апатія, прокрастинація. У цих станах ти віриш, що ти не можеш досягнути успіху. І для того, щоб ти навчився досягати успіху, потрібно усвідомити, що твої думки, мислення животворящі, що ти Бог во плоті, і навчитися управляти цим Богом із середини.
І наступна карта — туз кубків. Ми бачимо чашу, яка переповнена. Ти відчуваєш, що щось усередині тебе готове розкритися, потік енергії, натхнення, любові. Але чи дозволяєш ти собі прийняти все це повністю і себе прийняти разом з цим? Ця карта – знак, що Всесвіт відкриває для тебе двері, а емоції, які були довго приховані, виходять назовні. Почуття, що здавалися забутими, розгортаються з новою силою. Відносини, що могли дати тріщину, мають шанс на оновлення. Але тут є одне але. Цей потік відкривається лише тим, хто готовий його прийняти, вняти. Подивися на келих. Він уже наповнений для тебе. Вода лється, енергія рухається, світло відкривається, новий шлях перед тобою, очищення. Але чому ти все ще вагаєшся? Чи пам'ятаєш ти перші карти про вагання? Про що вони? Чи дозволиш ти собі нарешті прийняти те, що тобі призначено? І пам'ятай, що коли ти на низьких вібраціях, у тебе руйнується дисципліна. А чому вона руйнується? Для чого? Це диявольська енергія руйнує дисципліну і каже, нехай він вірить, що можна досягнути успіху без праці, завзятості та послідовних дій. Ця енергія темноти вселяє в тебе страх перед помилками. І диявол сказав би, я робив би так, щоб кожна твоя невдача сприймалася як катастрофа, а не як досвід. І нехай ця людина боїться знову пробувати. І ти продовжуєш сидіти в страхах, де ти боїшся пробувати, де тобі шепче на вухо хтось. І ці теми тобі варто пропрацювати через мислення. На мислення воно животворяще. І якщо ти готовий працювати із собою, якщо ти готовий піти у своє зцілення, то під цим відео я залишила для тебе корисні матеріали, ті програми, які, можливо, тобі сподобаються. Переглянь сам, що тобі більше підійде. Якщо тобі потрібна підтримка, консультація, ти, звісно, можеш написати в нашу техпідтримку. Ми з радістю тобі допоможемо. Не зупиняй свій шлях, не зупиняй рух. Він веде тебе до більшого. Усвідом це. Я Оксана Павлюк, клінічний психолог, таролог, нейрофізіолог, остеопат і краніальний терапевт. Тут ми говоримо про глибокі трансформації, силу підсвідомості та ключі до твого внутрішнього зцілення. Хочеш дізнатися більше? Постав лайк цьому відео, підписуйся на канал щоб не пропустити важливі підказки Всесвіту. Твоя трансформація починається тут і зараз. До зустрічі з тобою на курсах та консультаціях.